Понад усе він мріяв синтезувати дракона, захоплювався наукою і багато читав. Та одна секунда необачності перекреслила всі мрії і обернулася трагедією. 11-річного Данила Бартоша збив потяг. Хлопчик дивом вижив, однак уже 11 місяців непритомний у стані, що зветься вегетативним. Збудити його намагаються тисячі небайдужих людей. Та вся його родина лікарів-неврологів. Певнять, шанс є, але ціна зависока. Як ми можемо допомогти Данилові, Ірина Стороженко розповість.
Что-то чувствуем?
Да, в руку тянет.
Він позбавив болю тисячі пацієнтів. Андрій Бартош – невролог та реабілітолог. Професію лікаря успадкував від батька, співавтор, розробник лікувальної методики. Наслідки пологових ушкоджень, інсультів, черепно-мозкових травм – його профіль. Та ось уже рік він не може звести на ноги найголовнішого пацієнта – свого сина.
Привіт, синочка. Молодець. Я сьогодні гарний пульс, гарний тиск.
Привіт. Син не може сказати «привіт» у відповідь. Лише почути татів голос, ворухнутися на звук і відреагувати стрибками тиску. Данило Бартош – той самий 11-річний хлопчик із заголовків у ЗМІ, який 6 березня 2018 року потрапив під потяг.
Вот так вот это произошло.
Зі свідчень людей ту трагедію батько реконструював, здається, щосекундно. 4-та година вечора, син повертається зі школи. Шлях додому пролягає через цю залізничну станцію. Відходить кілька метрів від переходу вздовж колії, якою мчить локомотив.
Здесь идти 15 минут ходьбы до нашего дома. В тот день было очень много снега, и он решил сократить путь. Идет поезд, он идет, не слышит, он в капюшоне, холодно, ветер, и его просто задевает и откидывает на бетонный столб. Картина рисуется самое ужасное, когда тебе говорят, что твой ребенок под поезд. Я думал, что это там ничего не осталось, только засвидетельствовать. Но, слава богу, он абсолютно был цел телом, но, к сожалению, сильнейшая травма именно головы.
Данила підібрав машиніст. Швидка приїхала вмить. Подвійна трепанація черепа, кілька нейрохірургічних операцій. Лікарі не давали жодних шансів.
В какой-то момент настолько это приводит к отчаянию, что я думал, может быть, мне бы вообще не быть врачом, я был бы счастливым просто дворником и ничего бы этого не знать.
Як батько, він не сумнівається ні на мить, що син сильний і прокинеться. Попри всі прогнози, він вижив, почав дихати, розплющив очі. Лишилося тільки прийти до тями.
И мне говорят, вы же доктор, вы же понимаете. Я говорю, нет, я не понимаю, я папа.
Завжди і усюди разом подорожують країною, ходять у гори, катаються на велосипедах та човнах.
Это на озере в парк Победа.
Я его вижу здоровым, и я вижу его таким же. Не хватает его вот такого, чтобы вот он сейчас забежал, да, там, встретил меня прыжком, когда я открываю дверь, это у нас ритуал такой,
Кадрів, де син здоровий, мама бачити не може. Залізнична трагедія знищила їхнє щасливе життя.
Эту косу сделал я сам.
Самое сложное — это каждый день. Это когда нету частички тебя. Хочется, чтобы он открыл глазки и заговорил. Конечно, мы этого очень ждем. Я уверена, мы дождемся этого.
Відтоді, як Данила лікують, у його кімнаті все змінилося. Замість двоспального ліжка – спеціальне, замість книжок – ліки та ікони. На дверях молодша сестричка почепила пам'ятку. Вона теж чекає на братика, що є сили.
Щоб хто заходив і виходив, весь час повторював "Данила здоровий", і щоб це сповнилося. Данила здоровий, Данила здоровий, Данила здоровий.
Для дива потрібна безперервна нейрореабілітація. Тоді ще є шанс.
чтобы возбудить кору головного мозга. Для этого нужно постоянно создавать стимуляции. И все эти импульсы, они возбуждают и постепенно должны включить как лампочку.
За останній рік на порятунок сина родина витратила вже понад 1 мільйон гривень.
Я буду продавать все, оно ничто, если твой ребенок больной. Ничто. Вот просто пшик. Оно ни для чего не нужно.
Щодня лікування стає в 14 тисяч гривень. Допомагають усі – близькі, друзі, однокласники та небайдужі люди з усього світу. Підтримати родину взялася і Українська біржа благодійності.
Когда-то я на этом же переходе тоже чуть не попала под поезд. Меня спас мой муж, который дернул меня. Это был вопрос доли секунды. И, может быть, я тоже бы не сидела здесь. Я не попала в эту ситуацию, а Даниил, к сожалению, попал. Для Украинской биржи благотворительности это исключительный проект, но я очень надеюсь, что все-таки вот наша вера, она поможет.
Проект на сайті ubb.org.ua. Найменша ваша пожертва від 1 гривні або ж СМС на номер 88007 вартістю 5 гривень. І ви допоможете оплатити кілька курсів лікування і подарувати шанс батькові звести на ноги свого найголовнішого пацієнта.
Вертайся, сыночек.
Ірина Стороженко та Роман Крюков. Програма «Вікна» СТБ.